Доброго дня, шановні глядачі. Направляючі ті, що тут стояли в мене, для того, щоб зварити каркас кабіни, я їх вже все убрав, вони вже не нужні. Як ви бачите, цей косий угол, тут будуть стоять двері. Я зараз його временно уберу для того, щоб почати варити мені передню частину. А зараз я вам хочу показати, який я зварив каркас під крила. Це профільна труба 40 на 60, стіна 3 мм. Отакий він має вигляд. Сюди вшиється лист металла. Так само сюди. В общем, дивіться, як буде далі робитися кабіна. Це я теж косий угол убираю. Тому що як я буду варити, вже руль ставити, педалі, тут я буду колінчити, і воно мені буде просто-напросто мішати.